Вітаю вас. І деякі з основних подій.
Шановні пані, панове, в ефір.
На каналі телерадіокомпанії «Надвірна» інформаційний блок новин.
В ефірі інформаційна служба телерадіокомпанії «Надвірна» та я, Тетяна Пришляк, вітаю вас. І деякі з основних подій Надвірнянщини на сьогодні, 9 жовтня 2007 року. Станом на сьогоднішнє число Центральною виборчою комісією України оброблено 100% протоколів позачергових виборів депутатів до Верховної Ради України, які відбулися 30 вересня. Тож до майбутнього парламенту потрапляє 5 політичних партій. Партія регіонів набрала найбільшу кількість голосів, за неї проголосувало більше 8 мільйонів українців або 34,37%. Блок Юлії Тимошенко потрапляє у парламент із результатом 30,71% голосів, і за них віддали свої голоси 7 мільйонів 162 тисячі 174 мешканці нашої держави. Блок «Наша Україна. Народна самооборона» з результатом 14,15 потрапляє в парламент. Також Комуністична партія України. За неї віддало голос 5,39% голосів. Блок Литвина на п'ятій позиції, який перетнув 3-відсотковий бар'єр із результатом 3,96%. Більшість громадян краю вже зітхнула з полегшенням. Вибори закінчилися, але не для всіх. ЦВК повернула протокол окружної виборчої комісії для уточнення. Причина – невідповідність однієї цифри. Замість нуля в одній із лінійок протоколу дільничної виборчої комісії було поставлено одиницю.
Дільнична виборча комісія номер 87 село Ільці Верховинського району в повному складі прибула до окружної виборчої комісії для перерахунку голосів. Жінки бідкалися. Роботи дома багато, а мусять потратити цілий день, бо відстань чимала. Чоловіки дивувалися, адже 2 доби відпрацювали славно, зауважень не було і раптом після 9 днів неточності. Окружна комісія теж збиралась не з великим бажанням, бо така невідповідність цифр на вибір громади не впливає. Але закон є закон.
Для відкриття засідання нам потрібно не менше 12
Під номером 18 в бюлетені перебувала партія пенсіонерів України.
Харченко суд.
В Ільцях за неї проголосувала одна людина. Під номером 19 партія зелених України. За них у цьому селі не проголосував ніхто. Під час уведення даних до ЦВК цифри випадково поміняли місцями. Комп'ютер це виявив, і така неточність призвела до створення уточненого протоколу. Зібравши кворум, окружна виборча комісія розпочала свою роботу. Голова запропонувала порядок денний і зачитала телеграму з ЦВК.
При попередньому опрацюванні цього протоколу та доданих до нього документів Центральна виборча комісія знайшла неточності. З огляду на це Центральна виборча комісія відповідно до статті 95 Закону України про вибори народних депутатів України На своєму засіданні 8 жовтня 2007 року прийняла рішення зобов'язати окружну виборчу комісію територіального виборчого округу номер 83 до 10 жовтня 2007 року розглянути питання про внесення змін до встановлених підсумків голосування виборців у межах цього округу в порядку, встановленому законом. Згідно з частиною 3 статті 95 закону, окружна виборча комісія зобов'язана у строк, визначений Центральною виборчою комісією, розглянути питання про внесення змін до встановлених підсумків голосування виборців у межах територіального виборчого округу. Протокол з поміткою «Уточнений» складається у порядку, передбаченому частиною 6 статті 93 закону. Цей протокол та інші необхідні виборчі документи транспортуються до Центральної виборчої комісії у порядку, встановленому частиною 9 статті 93 закону.
При короткотривалому обговоренні члени окружної виборчої комісії вирішили, що дана помилка є технічною і потреби у перерахунку немає. За це всі одностайно проголосували, членів дільничої комісії відпустили додому, а уточнений протокол з відповідними заповненнями та підписами сьогодні вночі поїде до Києва.
А в нас на черзі оголошення до відома громадян-споживачів. 10 жовтня з 10 до 12 години в приміщенні актового залу Надвірнянської районної державної адміністрації відбудеться прийом громадян-споживачів із особистих питань з начальником відділу юридично-організаційної роботи Івано-Франківського обласного управління у справах захисту прав споживачів Монастирецьким Володимиром Івановичем. Нагадаю, це буде завтра, 10 жовтня, прийом із 10 до 12 години. На сьогодні м'ясо свинини, телятини та куряче м'ясо заполонило ринок України. І лише мізерна частка припадає на індичатину. Скільки в нашій державі працює підприємств по вирощуванню індика? Чому сьогодні м'ясо цієї птиці не користується попитом в українців? І яким чином відбувається сам процес вирощування та реалізації індичатини, дізнавався наш кореспондент, який повернувся нещодавно із єдиної на Івано-Франківщині агрофірми по вирощуванню індиків «Добробут Прикарпаття».
Ще з глибокої давнини українці звикли вживати в основному м'ясо свинини і телятини. Серед птиць популярністю користується куряче м'ясо, і на сьогодні воно реалізовується у різних асортиментах продукції. Однією з причин такого попиту є доступна ціна для пересічного українця. Щодо індичатини, то зараз в Україні існує близько 10 підприємств, які займаються вирощуванням індика.
На заході України існує три таких підприємства. Одне в Чернівецькій області, інше в Рівненській і в Івано-Франківській. На теренах нашої області агрофірма «Добробут Прикарпаття» знаходиться в селі Перерісль Надвірнянського району. Дане підприємство існує 2 роки, а вирощуванням птиці займається останній рік. Тут утримується більше 15 тисяч індиків. Підприємство обладнане сучасним устаткуванням голландської фірми «Роксель». На території агрофірми знаходяться три пташники, де утримують і вирощують поголів'я індиків. Загальна площа підприємства займає 7 гектарів. Тут працює 30 працівників. Весь процес на підприємстві автоматизований. Подача їжі, води, температурні режими, вентиляція – все це, як стверджує директор агрофірми Віктор Кухарчук, комп'ютеризоване.
На цій території буде 10 пташників, так би якби по плану мало бути. Значить, рядом наші сусіди з Богородчан запускають птахокомбінат такий самий. Вони, один пташник вже якби готовий, вони, по моїх даних, вони вчора привезли птицю так само з Німеччини. Ми їм надаємо консультації. Скажімо, ми ще так само не є великі, але ми вже щось знаємо, маємо досвід і надаємо такі, як кажуть, допомогу їм посильну. Так само в Долині планується відкрити таке саме підприємство, яке буде так само займатися виробництвом м'яса індика. Ну, скажімо, виробники м'яса будуть, а м'ясо треба комусь переробити. Скажімо, треба у кожному окремо взятому підприємстві дуже складно поставити якусь лінію, яка би давала якісну, хорошу продукцію. Тому ми якби домовилися з нашими цими, скажімо, партнерами, що ми на базі нашого підприємства будемо будувати такий м'ясопереробний завод, який буде відповідати всім стандартам Євросоюзу, оскільки ми йдемо в Євросоюз. Він буде, скажімо, якоїсь такої буде відповідати високим нормам екологічної безпеки. І все, що буде зв'язано з виробництвом, скажімо, питання відходів і так далі, воно буде на цьому ж заводі перероблятися і не буде, скажімо, не буде якогось питання виникати по питанню утилізації певних відходів. І я думаю, що ми це підприємство почнемо будувати з наступного року. Скажімо, не будувати, правильніше, а робити реконструкцію, тому що об'єкт існуючий, є приміщення, і ми в даний час складаємо проєкт. Ну, приміщення, скажімо, там територія 1,9 гектара приблизно. Там є три приміщення великих, скажімо, дуже великою площею. Там колись планували робити лісопереробний завод. Ну, планували, не зробили. І тепер ми це придбали, цей об'єкт. Ми продаємо індики українській продовольчій групі Чернівці. Це є одне з найбільших підприємств в Україні, практично найбільше підприємство, яке займається вирощуванням індика і його переробкою. Ми якби з ним співпрацюємо, оскільки ми ще не мали до сьогоднішнього дня лінії по переробці, по забою, по переробці м'яса індика. Ми тільки, якби кажемо, вчора її запустили, опробували, але ще забою птиці якби не проводили. Тому вся птиця відгружається живою, значить, ну, живу птицю ми грузимо, спеціально є машина, клітки, і ми перевозимо її в Чернівці, продаємо, скажімо, живою птицю. Далі вони її забивають, переробляють і продають. У нас така зараз з ними просто співпраця, дружня співпраця, звичайно. І от в цьому напрямку Тільки Чернівці поки що. Якщо ми почнемо забій птиці десь на наступний тиждень, скажімо, ми в міру потреби, що нас замовлять відповідні підприємства, відповідні торгові марки, яку кількість птиці охолодженої, таку кількість птиці ми заб'ємо. Не будемо бити птицю чисто на холодильник, на заморозку, а будемо бити стільки, скільки потрібно продати охолодженого м'яса. Скажімо, в межах області це можна доставити оперативно, в межах години, ну, в найдальшу точку. Так що тому чому охолоджене м'ясо, ми ставимо питання на охолоджене м'ясо? Тому що, як вам сказати, заморожене м'ясо, воно втрачає свої смакові властивості. А охолоджене м'ясо це є, ну, якби так вдома, якщо брати вдома, зарізали курку, і свіженьку курку ви її не кидаєте в холодильник, зварили юшку чи там ще щось з нею зробили. Ось така мала би бути, в принципі, так, по такій схемі ми працюємо. М'ясо повинно дойти від виробника індика до споживача якнайшвидше. Всі ми маємо переваги перед закордоном.
Птицю для вирощування підприємство закуповує у німецької фірми Корсфен. Це особливий вид птаха-гібрида Крос Біг 6, один з провідних кросів, який швидко росте і так само швидко набирає вагу. В Україні даного виду індика немає. За словами пана Віктора, 3 місяців достатньо для росту індички, яка набирає вагу 10 кілограмів. Індик росте на місяць довше і, відповідно, вага його більша – до 20 кілограмів. До цього часу агрофірма «Добробут Прикарпаття» вирощувала птицю і продавала живою. Зараз на підприємстві споруджено приміщення для забою індика. Дана технологія українського виробництва. І вже випробувана, як стверджує директор підприємства, лінія забою запрацює найближчим часом. Що стосується дотримання санітарних вимог на підприємстві, то тут все пильно контролюється Державною ветеринарною службою і керівництвом фірми. Постійно проводиться ряд санітарно-профілактичних заходів, зокрема і вакцинація. Як зізнався нам лікар-ветеринар Олександр Насадюк, доглядати за індиками дуже важко, особливо перших 10 днів. Вони бояться різних гучних звуків.
Коли до нас прийшов індик у дводенному віці, дводенно-триденному, то індик має таку специфіку, він шукає, щоб освоїтися, ну, знайти свою матір, яку умовно для неї створив інкубатор. І в нас є для того це ніби ці лямпи зелені, зеленого кольору, і вони привикають. Коли люди, пташниці ходять, то вони дуже реагують на кожен шорох, кожен звук і біжуть за ними. І в нас така специфіка, що поки вони малі, маленькі, до 10-денного віку стараємося менше перебувати в пташнику. Тому щоб вони не звикли до людей, бо пізніше, коли вони будуть вже більше, вони можуть, нам буде проблематично. Практично людина не зможе пташниця, тобто зайти в пташник не буде практично біля неї.
Що цікаво, що коли заходить пташниця, яка довший час не була в пташнику, тобто протягом 2 годин, заходить, вони так, як її бояться, і дають різні звуки. Коли вони збиваються докупи, ну, кучку, починають різний звук, і вони тікають, так, розходяться по цілому пташнику, що це зменшує якісь будь-які травматичного характеру, аби нас не виникло якийсь падіж з травмами. І це одне. А вже в більшому старшому віці лишній звук, який буває стресовим, вони дуже сильно цього бояться. Дуже, не дай Боже, якого вони цього не бачать, це дуже крик, як на звичайному футбольному стадіоні, коли там тішаться нібито. Це для них стрес. Ми заборонили людям, щоб якісь подібні звуки відбувалися. І ми даємо їм просто вітамінну збалансовану корма. Практично він йде тільки під силами їх і це, імунітет укріпляємо.
Сам процес роботи на підприємстві дуже важкий. Уже після продажу поголів'я індиків пташник проходить очищення. Приміщення миють, білять, дезінфікують та напускають газу, формаліну. За останній рік агрофірма «Добробут Прикарпаття» продала близько 800 тонн м'яса живої ваги. Керівництво підприємства зізналося, що планують зробити свою торгову марку. Також агрофірма має великі плани на майбутнє. З наступного року планується розпочати у Лісній Терновиці будівництво нового підприємства по переробці м'яса індика. Тут ведуться переговори з поляками і французами. Також у планах добудова пташників. Розроблено спеціальний бізнес-план, який подано на розгляд до Кабінету міністрів України. Хоча на сьогодні рівень виробництва індичого м'яса на Україні низький та продукт цей дуже цінний. Індиче м'ясо вважається делікатесом. І директор підприємства Віктор Кухарчук переконаний, що найближчим часом ситуація зміниться на краще.
З нього можна зробити дуже багато видів продукції.
І вже невдовзі на теренах Прикарпаття у супермаркетах з'явиться шикарний та корисний м'ясний продукт індичатина.
Наприкінці вересня ми повідомляли про те, що у сім'ї Ільків із села Чорний Потік пропало двоє дітей. Через тиждень пошуків діти знайшлися у Івано-Франківському притулку. Як з'ясувалося згодом, діти просто втекли з домівки. Причину втечі та про тижневі пригоди юних мандрівників дізнавалися наші кореспонденти із уст Марійки та Іванка після їх повернення додому. Так склалося, що Василина Ільків своїх чотирьох дітей, трьох хлопців та одну дівчинку, нині виховує сама. Щоб діти нагодувати і виростити дітлахів, сільська жінка викручується, як кажуть, на чотири боки.
І власне господарство веде, і по селу підробляє на городніх роботах, ще й займається невеликим бізнесом. Та нещодавно разом зі старшими синами Василина тиждень жила в постійній напрузі та переживаннях, адже пішли з дому та не повернулися двійко її наймолодших діток – 9-річний Іванко і 13-річна Марійка. На щастя, за тиждень дітей знайшли. Як з'ясувалося, вони просто вирішили подорожувати. Марійка та Іванко можуть багато розповісти про свої мандри з рідного села аж до Івано-Франківська. Куди направлялися і чого, ми в них так і не довідалися. Хоча для 13-річної Марійки це вже не перша мандрівка. Чого тікала тоді і від чого на цей раз, знає тільки вона. Хоча нам розповідала і про конфлікти у школі з учителькою, і однокласниками, і про сварки з мамою. Марічка не є злою чи надто складною, хоча на початку нашої розмови і дивилась на нас з підозрою, з-під лоба, все з часом розговорилася і дещо розповіла все-таки про свої з Іванком мандри.
Виїхали ми з села, пішли пішком до Делятина, там трошки машину під'їхали, десь півгодинки. Під'їхали ми там до Делятина, пішком пішли і першу ніч ночували ми у лікарні, потім у перукарні, а потім де? Потім, ага, на вокзалі, так, у Яремчитах.
На вокзалі, так? Одну ніч, так?
Та, а потім ми переїхали з Яремчит на другий день у Франківськ. І в Франківську ми там мали ночувати вже ніч, але нас імели міліція.
Угу.
І забрали нас там, ми сказали, відки ми, то все, і нас пустили таки ну, дім для неповнолітніх. Та й ми там вже переночували. То було 21 числа нас пустили у дім для неповнолітніх.
Угу.
А як вас там зустріли? Що вас там питали?
Та питали, звідки ми. Вихователі нічого так першої днини не питали, вже була пізна година. А дівчата питали. Ми казали, що ми з Чорного потоку, та то все решту.
Угу.
Там.
Вас погодували, ви помилися, так?
Та. Ми помилися, погодували нас. Потім на третій день була лікарка, ми пішли до лікарки, там виявилася у нас хвороба, і ми сиділи в ізоляторі, є окрема кімната там. Ну і ми були там 8 днів до сьогоднішньої днини.
Угу.
Та й там мама приїжджала разок.
Ну, але мама вас же не сварила, правда, як приїхала?
Ні.
Ти скучила за мамою?
Так.
Обнімала маму?
Не дуже.
Треба маму сильно обняти. Ти ж в неї дівчинка одна.
Ну.
Скажи, Марічка, ти більше не будеш іти з дому?
Ні.
А що ви їли? За що ви їли? Що ви їли оці всі дні? Каже, Іванко нам розказав, що ти сходила якоїсь тьоті гроші просила, так?
Та.
І що? Як, що ти казала?
Що то ми казали?
Вже й не пам'ятаю добре.
Ну, що ви голодні, так?
Ну, ага, що у нас мами немає, що ми з батьком не жили, мами нема, та і це. Та й ми ходили, просили.
Що просили, так?
Придумали свою історію, так?
Так.
А ти придумала була якусь історію, коли люди з села питалися, що ви робите в Делятині? Ти казала, що ви приїхали за якимись книжками, так? Ну розкажи, що ти казала?
Так. Ну, що ми просто приїхали по книжки, там з нашого села було, ну, людей грибів продавали там.
Ага. Не питала.
Та то, так, діти були там. Хлопець менший за мене ходив в 6 клас, то і все. Так багато не було їх.
Угу. Ти за кимось будеш сумувати з притулку?
Там нема за ким, там усі курять, матюкаються.
Протягом 4 днів діти ночували де прийдеться. Одну ніч в Делятинській лікарні, другу їм надали притулок у селищній перукарні, згодом заночували в Яремчі на вокзалі, а потім вже добрались до обласного центру. Саме там, після невдалої спроби пожебракувати, дітей доправили у відділок міліції, а відтак до Івано-Франківського притулку. Від початку подорожі минув майже тиждень, тож мама пропавших дітей у відчаї звернулася за допомогою до нас. Пані Веселина каже, що стільки всього передумала та й пережила за ці дні, що зосталася надіятись тільки на Бога. І ось після тижня марних пошуків їй повідомили, що діти живі, здорові в обласному притулку, та додому вона їх не може забрати, бо діти поки що перебувають в ізоляторі. Антисанітарні умови подорожі далися взнаки. Та все ж мама дуже щаслива і з радістю забрала своїх маленьких ластів'яток додому.
Треба любити своїх дітей з усіма їхніми, як то кажуть, недостатками. І треба більше приділяти уваги. Саме основне, я боялася, щоб вони не потрапили до таких рук, кому того треба. Так, щоб з ними щось не трапилося.
Хоч Марійка і казала мамі, що не хоче йти додому, та нам призналася, за рідною домівкою скучила, сумує за братами, а найбільше за своїми чотириногими друзями. Іванко в цю пригоду був втягнутий мимоволі. За домом і мамою дуже скучав, хоча й боявся матусиного гніву, та за притулком сумувати не буде ні він, ані його сестра.
От за вихователями і все.
Це
У перукарні просто ми спали там, де базар, там, де розкладають тітки луки, а то там ми ночували, вже якраз хотіли ночувати, та й це. Та й потім надійшов якийсь чоловік та й забрав нас, та й дав нам, ну, ковдру, то все. І ми переночували там у перукарні, та й лишив нас розімкненим і дав нам ключі, аби це від перукарні, аби дівчата замкнули це, то місце, ту перукарню.
Ну, але вдома, напевно, краще ночувати, ніж в перукарні, правда?
Та вдома краще.
Там ні ліжка немає, так? І ти вже більше не будеш ходити десь далеко від дому, так?
Як приїдеш додому, що ти найбільше хочеш побачити?
Я своїх <laughs> собак.
Так. Собак?
Так.
<laughs> Які, скільки в тебе собак?
Дві.
А як звати?
Босик і Джек.
Босик і Джек?
Так.
Ти у нас біля хати живуть, так?
Так, вони там завжди. Бігають.
Марічка.
Щаслива Василина після 2 тижнів розлуки нарешті забрала діток додому. Родина об'єдналася і хочеться вірити, що подібних історій не переживатимуть в майбутньому. Принаймні Марійка нам це пообіцяла.
Мамо, пробачте, я більше не буду тікати з дому.
Ми тобі віримо.
Пов сніжок біленький, покрив всі дороги, питається святий Йосип Ісуса малого. Ой, запряг я сани, та скажи, дитино, куди хочеш поїхати та в яку країну? Чи в яку щасливу, чи в яку багату, щоб дитя Господнє вміло привітати, сплеснула в долоні. Божа я дитина, хай несуть нас коні, там, де Україна, заломила руки, у тривозі мати, там панує Ірод, там не гостювати. А дитя ласкаве відповіло стиха, там нам побувати, де найгірше лихо. Занести нам звістку в кожну хатину, щоб почули люди по всій Україні.
І на черзі спортивна інформація. У Москві в Росії завершився етап Кубку світу із боротьби самбо, де переможці та призери змагань зможуть прийняти участь у чемпіонаті світу. До складу збірної команди України війшли вихованки спортивно-дитячої юнацької школи профкому ВАТ «Нафтохім Прикарпаття» Уляна Реміцька у вазі до 52 кг та Олена Сайко, які вибороли срібну та бронзові нагороди. У місті Львові завершився всеукраїнський турнір із дзюдо серед юнаків та дівчат 1989-92 та 1993-95 років народження. Надвірнянська збірна нашої школи Олімпійського резерву профкому ВАТ «Нафтохім Прикарпаття» здобула перше загальнокомандне місце. Серед дівчат 93-95 років народження чемпіонкою стали Сніжана Дудка, Наталя Ільків. Призерами Рома Кочержук, Ліда Гринішак, Ольга Лушка та Федя Уляна.
Серед юнаків чемпіонами стали Андрій Микитин та Василь Іроденко, а призерами Андрій Булавінець та Олександр Галушка, Василь Онуфрак та Володимир Льовін. Серед дівчат 1989-92 років народжень чемпіонами стали Надія Кретова, Олена Куницька, Вікторія Сіщук, а призерами Христина Гунда та Ірина Губ'ян, Марія Осташук, Наталя Дзепчук, Ольга Верхоловська. І серед юнаків срібним призером у вазі до 55 кг став Максим Іванюк. Переможці та призери нагороджені кубками, медалями та дипломом відповідних ступенів. Вітаємо наших спортсменів! І на завершення випуску про погоду. На завтра, 10 жовтня, синоптики прогнозують хмарну із проясненнями погоду. Температура вдень плюс 9, плюс 12 градусів, вітер східний 2-3 метри за секунду. Сонце зійде завтра о 7:37, а зайде значно раніше, о 18:39. У четвер, 11 жовтня, дещо похолодніше, температура вночі плюс 4, вдень плюс 7, плюс 9. Вітер північно-західний, північний 1-2 метри за секунду. Це була остання інформація сьогоднішнього випуску, а черговий випуск новин вийде в ефір у четвер, 11 жовтня. Тож до зустрічі!